Чи дозволили ви б своїй дівчині збільшити губки?
Типу, колоть?
Ну, так.
Я думав про це, ми розмовляли, але я проти.
А чому?
Тому що треба, щоб все було естественно. Ну а що?
Ну, якщо я хочу, це ж моє тіло.
Що? В чому тут хочу? Тут запитали мою думку. Я проти.
А якби вона вже б зробила і прийшла додому вже б е, з губками?
Ну, був би їй піздець дома. А що, що, що тут? Я би ще батю набрав. Що-то растворять надо було б якось. Навіщо просто, е- якщо все нормально?
Ну, я ж тобі не забороняю нічого своїм тілом робити.
Ну, щоб ти ще забороняла, я не пойму. А, а, а коштує це сколько? Я не пойму. Ну, я, я знаю, що це дуже дорого.
Все-таки все впирається в гроші?
Ні, бабки пыль.
А якщо ми подаруємо вам сертифікат в T K Laser і вона зможе там зробити собі процедуру, ви не будете платити.
А ти хочеш?
Да, дуже хочу, да.
Ти хочеш? Ну, тоді да, конечно. Я завжди казав, що якщо губки чуть-чуть хочеться, то можна, а що, і можна і в лоб, ну, типа, це нормально, я, я вважаю.
Ура!
Добре, будь ласка, це вам.
Дякую. Дякую, дякую.
Кидайте цього дебіла. Боже, яке воно бидло, ти представляєш?